Так. Доброго дня. Таку хочеться тему підняти, дуже таку, та ну дуже, не дуже, понімаєш. Ми в цьому живемо. Хоч дуже, хоч не дуже, ми в цьому живемо. Все одно воно є, і все одно, як би там не це, і все одно ця корупція. От хочеться побалакати про корупцію в Україні. От як карти покажуть нам цю корупцію, як вона, до чого ми дойдемо з цією корупцією, чи вона нас сожрет, чи ми її сожремо. От все одно це все є. Хоч як би там не починайте, чи почнуть писати там, може, що немає. Ну, в общем, що там почнуть писати, то хай пишуть. Ну, я маю в виду, що все одно вона є. Є. І вона касається. Ну, я не представляю, кого вона не касається. От важко представити, кого вона не касається. Один бере, другий дає. Все. На цьому. Так, давайте подивимося. Ну, попробуємо подивитися. Знімемо, що вийде, значить, виставимо, як воно карти. Все одно воно як карти показують. Тому що є теми, які ти починаєш, а воно или не время, или дійсно карта не хоче бачити. Спасибо велике за підписки. Спасибо велике, що дивитеся. Спасибо за лайки, за коментарі, за все велике. Спасибо. Якось там розповсюджуйте це відео. Не знаю, як сказати правильно. Ну, колись скажу правильно. Хай дивляться його побільше, якщо інтересно. І все. Так, корупція в Україні. Давайте дивитися карти. От візьмемо 5 карт цих і подивимося, як. Як з нею боротися, чи вона нас поборе, чи ми її поборемо. Ну, корупція в Україні, розумієш? Карта імператора. От, понятно, що ну як, от все одно должна бути така людина, должен бути такий імператор, який поставить на цьому точку. От все одно, це саме з воздуха, ну от карта показує. Просто так з воздуха воно не прилетить. Що хоп і немає. Все одно должна бути конкретна людина, должен бути імператор, який поставив цьому точку. Якщо захоче, поставив на цьому точку. Тобто це конкретно зав'язано на людині. Фамілії ми не називаємо, паролі ми не називаємо, але все одно карта імператора. Тобто це залежить від людини. Не більше, не менше. Карта. Ну, бачиш, ну немає такої людини. Ще карта не показує. Тобто десятка мечей. От десятка мечей. Тобто ніхто не готовий лягти під десятку мечей, щоб побороти корупцію. Ну ніхто не готовий себе положити під оцю карту. Тому що це больно. Тому що хто значить виживеш. Десятка мечей, це маленька смерть, карта називається. Тобто є старший аркан смерть, є десятка мечей, це маленька смерть. Тобто, понимаешь, от карта, хоч вроде карта імператора, це, ну, старший аркан, це проста карта. І от навіть старший аркан імператор, він не йде під оцю десятку мечей. Тому що людина не розуміє, як. Як пройти це все, як це все.
Дальше що? Карта сонця. З другої сторони, хочеться імператору, щоб його дітки були накормлені, щоб сонце світило, щоб було тепло, щоб ситно було. Любому імператору це все хочеться. Любий імператор виходить теж людина. Ну, то есть, от, понимаешь? І своє ближе к телу. От карта сонця, дитинка там нарисована, своє ближе к телу. І все. Бачиш, карта, тройка мечей. Там десятка мечей, тут тройка мечей. Ніхто, нема ще людини, яка готова пройти через оцю боль. Через оцю тройку мечей. Немає такої людини в Україні. Ну і карта, ну подумали, ну погорювали, по цей, побалакали. Бачиш, три кубка лежать. Якісь варіанти, ну якісь, ну були ж у нас президенти, королі ж, імператори були. Дело в тому, що от те, що тройка кубків, от кубки лежать, оце з оцими кубками упущені, упущені як моменти. Тобто приходила людина, з першого дня могла б, ну, якось ж все одно це десь в других странах це все робиться. Ну, а в нас, бач, кубки лежать. Ну, все одно вся карта показує, два кубка стоїть. Що ще не все потеряно. Ще, ну як сказати, Україна є, українці є, значить, ще не все потеряно. Ну, вже от кубки є, лежать. Тобто за той період, що ми могли, от як то по-другому, кубки перевертаються. Тобто упущені моменти називаються, хоч і на суржику. Так називаються карти. Ну і давайте подивимося, от наша корупція. Від кого вона може отримати по зубам? От хай карта покаже нам, якщо покаже, наприклад, от дійсно, дійсно, не на словах бле-бле-бле, а дійсно від кого наша корупція, не називаємо ні фамілії, нікого. От наша корупція всеобща, яку ми дуже любимо. От від кого вона може отримати по зубам? Давайте опять візьмемо 5 карт. І опять же ж, від короля. Від, ну як сказати, від людей. Нема тут фамілії, нема тут нічого, від людей. Тобто, якщо люди цього не хочуть, якщо не знайдеться така людина, ніхера не буде. Тут імператор, це ті самі президенти, ті самі, ну, це, ну, імператор, який в троні сидить, понімаєш? А тут карта все одно должна людина якась, ну, от в Україні бути, яка займеться цим всім. Да, щоб це була його робота, рицарь Пентаклі. Що дійсно от, людина прийшла, людина зайнялася роботою, цією роботою і займається от цією роботою. Не просто з неба звалиться, що хоп і очистилися від корупції. Ні. Карта. Дійсно, должен мужик бути, ну, як сказати, ну, з тими ділами. Понимаєш? От дійсно бути должен мужик, як з яйцями. От прийти мужик, ось карта. Не траля-ля, бля-бля-бля, а дійсно мужик должен прийти по рицарю чи по тузу жезлів. От з огнем таким. З огнем, дійсно.
І що, ждем, опять, скільки не гадаєш, ця карта ждем, ждем. То не время, то не час, то війна, то до війни, то ще щось, то ще щось. Все в ожиданні, сімерка пентаклей. Оперлись об ті тяпки і ждемо. Може, десь колись щось розвиднеться. І опять же, бачиш, все зав'язано на людях. І отак ждем. Ждем, а остання карта — король пентаклі. А королі пентаклі, чи хто там, королі, королеви, пентаклі під себе гребуть. І сидять в троні, хорошо себе чувствують. А нахера комусь убирати цю корупцію? Якщо кожен король чи королеву сюди посадить, це фігурна карта. Тобто це нема тут, що именно мужик, именно жінка, це фігурна карта. Ну, факт той, що це ця карта з пентаклем. А вони в своїх сидять в своїх креслах з пентаклем таким і хорошо себе чувствують. І на що з нею боротися? І на що себе підставляти під десятку мечей? Зачем? Якщо примерно карта сонця, карта діти, внуки, все там, що йде, от вони, бачать, як близенько тут падають біля наших імператорів. І все. От відкіля воно йде. Немає тут такого, що оцей. Так, а ну давайте це ми візьмемо. Все таке ж, ну покажи. Да, по п'ятерки кубків пущені моменти. Були моменти, за які люди хваталися, за які люди чіплялися, в які люди вірили, хотіли вірити. Ну, воно, бачиш, 5-3 кубка валяються. Тобто, не, ну давай, выход, выход нам давай, давай нам совет, выход, як з цього вийти. Выход, як вийти. Ну, молоді мужики. От молоді, тут молодий мужик уже йде. Якщо там цей, от выход, все одно через молодих мужчин. Выход іде, выход. Опять же ж молоді мужчини. Ну, які зараз, бачиш, масками закриваються. Тобто, хто у нас зараз в масках? Хто у нас зараз в масках?
І воєнні.
Воєнні в масках. От карта маски. Бачиш, мужчини, які в масках. От видно тут чи не видно. А ну, зараз встану. От, мужчини, які в масках. От виходить нам, там вони должні победить. І прийти тут победить. Ну, карта так показує. Ось. Выход, выход. Я прошу карт, покажи выход. Ну, невже це дійсно так, безвиходно? От карта, мужики, які в масках. Ось вам ви бачите. Ось я перед вами, карти, руки, все. Да, груз. Тягне Україна, бідна, груз цей на собі.
Бачиш, те, що я кажу я, що, розумієш, що не все завжди по карті, як доказують. І полетять корони. І полетять корони. І полетять оті імператори. Ну, понімаєш? І карта груза. І тоді Україна тільки може скинути оцей груз. Корупцію ми балакаємо, корупцію. От тоді може, понімаєш, і то люди повинні взятися рука за руку. Ну, тобто навіть ті люди, що прийдуть, от прийдуть, вони повинні чувствувати підтримку. Що не сам там шаблею прискакав, а дійсно, що от підтримка є. От тоді тільки може карта показує примерно, що, ну диви, диви, як показала карта, маска. Понимаєш, що закриті лица. А в кого у нас зараз закриті лиця? Тільки там. Ми ходимо з відкритими лицями. Значить, звідтіля тільки. А ну ще нам показуй далі. Ще нам показуй далі. Сируни, одним словом, сируни. Отут карта показує не оці, що в масках, а отут те, що карту ми дивилися, оцю карту, сируни. Понімаєш, вроде з яйцями, вроде, знаєш, король сидить з пентаклем, от достойний король, пентаклевий. Ціну вони собі не можуть скласти. Тобто тут король пентаклі, це король той, що ціну собі не може скласти. Тобто от такі вони прям цей, а все одно сируни. А все одно. А чого вони не будуть сирунами, якщо їм це так удобно? І все. А всі остальні прожують. Так, а ну давай далі нам хто цей. Ну да, бачиш, прежде всього в людей должна от глаз оцей стати без отієї пленочки, що от пелена. Дійсно, люди повинні подивитися на це все відкритими глазами, на цей клевер, на ці деньги, на ці достатки, на це все, що Україна заробляє чи буде заробляти, понімаєш? Відкрити оцю зіницю ока і подивитися на це все. Тут уже, бачиш, карта йде. Ну не ради нас, то ради хоча б дітей. А діти ради своїх дітей. Понімаєш, от на це все відкрити глаза, оцю пленку зняти і подивитися. Вже якщо ми так, то вже як то хорошо. Ну діти, а в дітей свої діти, а в тих дітей будуть свої діти. І до чого воно отак дойде? Ну, болезненно, воно, понимаешь, все равно воно болезненно, ситуація ця з корупцією, все равно вона болезненна. І понимаешь, от дивися, карта йде, а жити красиво ніхто, ну як сказати, не запретиш. От люди живуть красиво, там є отдельні, вони живуть красиво.
І нема ще таких людей, які можуть запретити їм жити красиво. Самі вони не откажуться, карта показує. Сам ніхто не откажеться. Для них це так болезненно, от по карті болезни. Для них це так болезненно відказатися, примерно, от від оцих любовниць карта показує, чи той самі любовниці, деньги, все те саме. От сладка жизнь. Ну не откажуться вони самі. Значить що? Значить, оці мужики, які отам в масках, ну, оті балаклави, чи як вони, в балаклавах от бігають, все, вони й сюди повинні прийти. Ну, і ще я б сказала по карті, тут карта. А ну, давай візьму, що правильно я сказала. Три карти візьму. Да, тут, понимаешь, тут правильно ця карта показує, що чим скоріше ми от себе откинемо Росію, чим скоріше, ну, поставимо тут, ну, як от, вони своїм путем, ми своїм, тим скоріше ми і тут наводимо порядок. Все одно це правильно. Якщо б ми в зв'язки йшли, ну, тут би нічого не було. Тут оцей скандал, він для того теж, ну, як сказати, толчок для того, щоб наводився порядок в Україні. По-другому, бо це все й було, бо таке було б непонятне що. Понімаєш? Знаєш, як вужі на сковородки. От туди-сюди свої діла, свої все. Ну і карта місії. Оці молоді хлопці, ну дай я подивлюсь на цих хлопців. Молодих, молодих, не молодих, взрослых мужчин. Ну, для нас вони всі молоді. Вони там, вони наші, вони молоді, вони молодці. А все, ну ці хлопці подивимося. Ну, молоді, бачиш, карта ще свідання повинні бути. Любов, романтика, все, от карта, діти, діти, все одно це діти. От карту, я цю карту хочу відкрити. Оцю карту відкриваю другими картами. Кожний про свідання думав, кожний про дівчат думав, ну, в кожного своя жизнь, лична жизнь, тобто їм таке ще треба. І тут така місія. І тут вони попали в дорогу. Тобто труба зовёт, попали в дорогу вони. Ці хлопці. Страшно, страшно. Не слухайте, хто каже, що не страшно. Ось карта страха. От оці молоді хлопці, оці ті, що бо тих на лице, що страшно, страшно, і їм там страшно. Страшно. Ну, а що вони прийдуть, що тут буде? Що тут за драма така падає? А що прийдуть вони, що тут їх жде? Прийдуть звідтіля, що їх тут жде? Ну, в кого діти є, в кого батьки є. То й сім'ї. Все одно ж вони кудись поприходять. Батьки, діти, все це є. Як пчолки, пчолки, роботяжки, пчолки, українські люди. Українські. Я взагалі тільки вважаю, що ця карта, оця карта це тільки про українця. Це тільки про українських людей. Дійсно, як ото бджолки, вулик, все тянуть, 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 надо, не надо, все надо. По-хазяйськи все. Ну, карта праздника. Звичайно.
Не дає далі дивитися карта. Не дає. Не дає. Бачиш, карта запрещає далі дивитися. Не дає дивитися, тому що, ну, от там треба все це поставити точку там. Тому що, от, знаєш, як ото по карті місія така, щоб і там, і тут. А там і тут зразу не вспівають. Ну, тобто не виходить. І там, і тут в одне время не виходить. Понимаєш? А там уже треба довести це все до кінця. Тобто карта далі, от треба все там поставити точку. А ну це карта діти, опять же, ж, карта дурака, карта діти, все одно це діти, в основному молоді все. В яких є жінки, в яких є сім'ї, в яких є дівчата вдома. Все це є у них, все це є. Ну, зараз вони закриті, бачиш, чого вони поїхали. От поїхали, бачиш, багато хто поїхав по смерті. Чого вони поїхали? От поїхали, карта колісниці. Ну да, дай Бог, що понімаєш, щоб от як, не дай Бог, ну от понімаєш, щоб тільки були там смерті, щоб потім не затяглося воно. Тобто треба думати, як робити, що робити, тому що, бач, як по карта, карта веде все одно туди, що прийдуть вони додому. Рано чи пізно це все кончається і приходять вони додому. І що буде тут потім, навіть якщо ми беремо тему корупції цієї, там кожен по-своєму його може назвати. Ну от розумієш, що потім буде з оцим тут все. Щоб вони так це прожували, я не вірю. Дуже багато там я не вірю. От я не вірю, лично я не вірю. Дуже багато вони там побачили, дуже багато вони там поняли. І опять колись я там знімала відео, казала, що ну от вони поняли. Чи ми тут поняли? Вони поняли там. А чи ми тут поняли? Ну, ото ж тобі та істерія, як, яким? Суржиком чи як? Оце ж та істерія з суржиком, що, понімаєш, треба понімати, що ну не все одним людям, не все тим, що там в Бахмуті, і їм потім отут. Так що тут такі діла. Ну і все. На сьогодні все. Дай Бог нам всім здоров'я, дай Бог нашим хлопцям там перемоги, щоб побільше живих, щоб взагалі прийшли додому, до сімей, до жінок, до дітей, і жили, і радувалися, і все було хорошо. І нам ума. Нам саме головне ума. Ума, ума, ума. Щоб ми поняли, винесли з цього урок, і щоб більш такого не було.